Tocar – торкатись або грати на музичному інструменті. В pretérito perfecto simple в першій особі однини, щоб зберігти звук К, перед Е літера С заміняється на літери Q, У. Yo toqué. Я торкнувся. Yo toqué. Tú tocaste. Ти торкнувся. Tú tocaste. Él tocó. Він торкнувся. Él tocó. Nosotros tocamos. Ми торкнулись. Nosotros tocamos. Vosotros tocasteis. Ви торкнулись. Vosotros tocasteis. Ellos tocaron. Вони торкнулись. Ellos tocaron.